Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам зробити веселу аплікацію «Павучки». А для роботи нам потрібно кольоровий картон, який буде основою нашої роботи, кольоровий папір, ножиці та клей. Вибираємо за бажанням фон і малюємо павутиння. Попросіть батьків, щоб допомогли вам намалювати павутиннячко. З кольорового паперу вирізаємо по два кола різних за розміром. Це наші майбутні павучки. Намалюємо очі їм. За бажанням можемо намалювати і посмішку. І наклеюємо на основу. З невеличких мотузочок зробимо павутиннячко і також приклеїмо до картону. Чекаю на фото ваших поробок.